Друзі, всім привіт! Я дуже рада бачити вас знову на своєму каналі. Мене звати Галя. І в сьогоднішньому відео, як ви вже зрозуміли з назви, ми поговоримо про 5 речей, яких можна повчитися у німців. Або це ті речі, які я особисто вважаю хорошими і такими, які можна було б взяти і для нашого суспільства, і для мене конкретно особисто. Я на них звертала увагу, і вони мені дуже подобаються. Тому, якщо вам таке відео цікаве, якщо воно для вас буде корисним, то обов'язково залишайтеся до кінця. Поїхали! Сьогоднішнє відео для мене також дуже особливе, воно для мене знакове, тому що вперше з початку повномасштабного вторгнення я знімаю це відео, сижу в своїй квартирі у Києві, у себе вдома. Я не була тут з 24 лютого 2022 року, з 6 ранку десь приблизно. Ми приїхали на кілька тижнів до Києва у справах, тут уже десь 2 тижні знаходимося. І я вирішила зняти таке відео у себе вдома на тлі цих от гір, які я придумала для своєї спальні. На одній з стін є такі гори, і вони мені нагадують такі гірські пейзажі з градієнтом. І все таке рідне, все таке своє, і тому це для мене також особливе відео, бо я його знімаю вдома. Перша річ, яку я б хотіла сама навчитися в німців, можливо, трішки пізніше, це поєднувати роботу з відпочинком. Німці ніколи не будуть працювати на вихідних, якщо це не передбачено їхнім робочим графіком, або не будуть вам відповідати на робочі імейли на вихідних чи пізно ввечері. Вони завжди дистанціюються і розділяють робочий час і час з родиною, час приватний, час особистий. Що я маю на увазі? У нас в Україні дуже часто, можливо, це і добре, особливо в сучасних умовах, під час війни, під час воєнного стану, ми не можемо дозволити собі таку, знаєте, такий люксус, таку привілегію не працювати ввечері чи не працювати на вихідних. Я розумію, що зараз у нас виняткова ситуація і виняткові такі умови. Але дуже часто, наприклад, що я і мій чоловік помічали, це коли щось замовляєш в Україні, наприклад, в інстаграм-магазинчиках, чи то одяг, чи прикраси, чи якісь там хендмейд речі, можна написати буквально, не знаю, об 11 вечора чи о 12, і людина відразу ж відповідає. Тобто Навіть на вихідних, чи пізно ввечері, чи коли ви напишете в суботу, щось замовите, якусь річ, вам дуже часто одразу відповідають, і це може бути і дуже пізно. І немає оцього, знаєте, робочого часу, і немає приватного часу. Тобто бізнес дуже часто, якщо це особливо приватний бізнес, це робота така 24/7. Що в наших умовах, знову ж таки, підкреслю, зрозуміло, і, можливо, це навіть і добре, але для Німеччини це просто нонсенс. Німці розділяють. В Німеччині, якщо ви напишете людині в п'ятницю, не знаю, о 7 годині вечора, ви точно в 99% випадків ніколи не дочекаєтесь від неї відповіді до понеділка ранку, коли вона знову вийде на роботу і прочитає цей емейл. Тобто там немає доступу в них до робочих чатів, робочих емейлів. Навіть якщо це приватний бізнес, то все одно зазвичай вони беруть вихідні, вам ніхто не відповість одразу, ніхто не буде жертвувати своїм особистим приватним часом. Є таке поняття, як робочі години. Ось, будь ласка, в робочі години звертайтеся, і то вам не завжди дадуть відповідь на наступний день, чи в той самий день, чи навіть через 2 дні. Це треба чекати, коли людина до цього дійде, скажімо так. І це з точки зору людської, з точки зору того, що людина відпочиває, людина може приділити час особистим справам, вона не постійно на телефоні, вона не постійно в робочих чатах, не постійно з комп'ютером. Це дуже добре для самої особистості, самої людини, тому що є час відпочити і не так відбувається це вигорання професійне. Друга річ, яку я особисто навчилася в німців, це те, що ні завжди означає ні. Я говорю про, наприклад, коли німці пропонують вам якийсь десерт, коли ви в гостях, наприклад, так? Коли ви десь запрошені на якесь свято чи в гості просто до німців, і вас частують, вас пригощають зазвичай, і вам пропонують якісь речі, так? Там каву, чай, десерт, воду, <laughs> будь-що. І чомусь у нас, чи це в моїй родині так було, я не знаю, напишіть, будь ласка, свій досвід. У нас дуже часто є ось це таке кокетство. І до того ж не тільки в нас, я дивилася інших блогерів з англомовних країн, і вони також підмічали цей аспект, що в них це дуже схоже на от український контекст, а німці не такі. У нас є таке кокетство, сказати та ні, та не Не парся, так, там, не неси той торт, я не буду, там, я на дієті. І це таке, знаєте, ніби ми й хочемо, і в той же час нам незручно, і ми починаємо якось так казати ні, завуальовано, але насправді, можливо, в глибині душі ми цього хочемо, просто ми не можемо там сказати відразу так, давай, сюди, <laughs> став. Ну, у нас це вважається якось не дуже ввічливо, так, якось треба спочатку оцей от витримати церемоніал, відмовитися ввічливо, потім людина пропонує ще раз, там якось рекламує, і ви тоді, ну можливо, один шматочок там, або ну можливо, ну давай. Не знаю, в нас так в родині було заведено, я знаю, що в багатьох теж так, особливо коли це люди не дуже вам близькі, тобто не найкращі друзі, умовно, чи куми, а ну, просто знайомі, і вам ніби соромно якби їх <laughs> напрягати, їх оббирати, там, щоб вони вас дуже багато чим пригощали, і ми постійно намагаємося так от ніби відмовити ввічливо, але нам би хотілося насправді. Так от в Німеччині такого немає. В Німеччині, якщо ви сказали ні <laughs> один раз, типу я не хочу, все, вам ніхто не буде пропонувати більше, тому що німці розуміють все буквально. Якщо людина сказала ні, вона не хоче, все, на цьому питання закрито, вони вам не пропонуватимуть більше і все. Тому не очікуйте, будь ласка, цього кокетства від німців. Якщо ви щось хочете, якщо вам пропонують, сміливо кажіть так, не соромтеся, німці на це і розраховують, на чітку, конкретну, пряму відповідь, причому відразу, не з п'ятого разу, а з першого разу. В них так заведено в культурі, в них немає оцього церемоніалу, кокетства. І це стосується не тільки якихось частувань, а й загалом, я б сказала, відповідей на питання чи пропозиції. Тобто, якщо німець вам щось запропонував, чи кудись піти, чи щось зробити, чи допомогти, відразу говоріть так, як ви цього хочете. Чи так, чи ні. Тобто не очікуйте, що ви скажете «та ні», він оце от зрозуміє, що це ні, але ж це так, і почне знову там щось. Ні, не очікуйте цього, цього не буде. Якщо ви хочете, кажіть так, якщо ви не хочете, кажіть ні, але ви маєте розуміти, що це ваша остаточна відповідь. Знаєте, як в цьому першому мільйоні. Це ваша остаточна відповідь? Так, остаточно, все. Третя річ, яку я б хотіла до кінця навчитися в німців, особливо в німецьких жінок, це розслаблене ставлення до свого тіла. Мається на увазі, я знаю, що дуже багато хто критикує німкень за те, що вони недбало ставляться до свого тіла, що вони не слідкують за своїм тілом, за своїм здоров'ям і так далі. Так, можливо, деяка частина німецьких жінок дійсно не слідкує, їм це не цікаво, вони на це не звертають увагу. Але я говорю трішки про інший аспект. Я помітила, що в нас, в нашому суспільстві, дуже великі очікування щодо себе, щодо інших. Це, зокрема, пропагується цими соціальними мережами, Інстаграм, де показують ідеальні картинки, ідеальні тіла, волосся, нігті. Все має бути ідеально від маківки до кінчиків пальців на ногах, і це вважається таким еталоном. Але насправді це, звичайно, дуже токсично і шкідливо, бо такому образу важко постійно відповідати в будь-який період часу, тому що це життя, і в нас є купа інших задач і справ зазвичай, і тому ідеальна зовнішність – це не означає ідеальна людина. В Німеччині нема такого культу зовнішності, особливо жіночої зовнішності, там немає оцих от стереотипів масових, що всі жінки мають виглядати ось так, що всі мають бути спортивними чи моделями, чи дуже стрункими. І я бачу, наскільки німецькі жінки до себе ставляться поблажливіше і розслабленіше. Вони не запарюються над своїм тілом, розумієте? Тобто для них не обов'язково виглядати як модель Victoria's Secret, щоб демонструвати своє тіло, щоб бути впевненим в собі, щоб не мати комплексів. Якщо в них є целюліт, в них він є. Я дивлюсь німецьких блогерок на Ютубі, і вони часто показують, наприклад, одяг на собі і кажуть, там у мене розмір XL, чи в мене целюліт. І вони просто про це так відкрито і впевнено говорять, і все це показують, приміряють, і вони так до цього легко ставляться, що мені здається, наша жінка, щоб зняти таке відео, ну мала б, я не знаю, яку роботу над собою проробити і наважитися, навіть набагато стрункіші, красивіші дівчата в нас мають набагато більше комплексів, ніж жінки в Німеччині, які, можливо, об'єктивно виглядають не так, скажімо, струнко чи спортивно, так? Тобто це все залежить від власної самооцінки. І, до речі, і в коментарях так само до цих жінок надзвичайно прихильне ставлення. Їм говорять, що вони молодці, що показують себе такими, якими вони є, що це окей, це нормально, це нормальне жіноче тіло, таке, яке ми побачимо на вулиці, це не якась рекламна картинка, і це все добре, це все норма, це все життя, це все людське. Напишіть, будь ласка, вашу думку щодо цього. Я не говорю про якісь екстремальні випадки там ожиріння коли людина дійсно це хвороба, так, людина хвора. Я просто говорю про звичайне стандартне тіло, яке не таке, як в рекламних плакатах, а воно просто звичайне, людське, абсолютно нормальне, здорове, і все одно багато людей комплексує щодо того, що воно не ідеальне. Ось напишіть свою, будь ласка, точку зору. Мені німецький підхід до цього надзвичайно імпонує. Четверта річ, яку я б дуже хотіла, щоб наше суспільство перейняло від німців, це прямо мій крик душі, це надзвичайно помітно. Для мене це, напевно, найперша річ, яку я помічаю, це толерантність до іншої точки зору. Це просто дуже болюча тема, напевно, можна книгу написати на цю тему, де пояснити причини, наслідки, чому це так і так далі, але ми зараз не про це. Я помічаю постійно, не тільки в Німеччині, взагалі в західних суспільствах, що в них інша точка зору, відмінна від вашої, є нормою. Тобто люди до цього ставляться дуже спокійно, дуже якось толерантно, як до того, що само собою зрозуміле, як до погоди, умовно, так? Ви хотіли сонце, а сьогодні пішов дощ. Ну, що зробиш, так? Пішов дощ, не має світити сонце тільки тому, що ви так захотіли. Так? Всі це сприймають абсолютно нормально, це нікого якось особливо не дратує, і ви ж не сваритеся з хмарами, не виходите і не починаєте доводити їм, там, що сонце це краще і так далі, і так далі. Тому що це така суперечлива точка зору, для когось краще, для когось гірше, для чогось краще, для чогось гірше. Так само і з іншою точкою зору. Коли ви висловлюєте в Німеччині чи в будь-якій західній <laughs> цивілізації іншу точку зору, в ліберальній, це сприймається нормою, навіть, ну, це сприймається само собою зрозумілим, тому що люди різні, у них зовсім різні досвіди, в них зовсім різні бекграунди, виховання, якісь точки зору, я не знаю, будь-що в багатьох людей дуже різне. І це нормально абсолютно, що хтось каже, там, я не можу жити в Німеччині і наводить приклади, хтось каже, я обожнюю Німеччину і наводить приклади і так далі. І це абсолютно дві точки зору, які мають право на існування, просто вони належать різним людям. В нас Це мій чоловік так само дуже помічає, він німець, і коли він бачить реакцію українців на якусь іншу точку зору, вона дуже часто надзвичайно категорична, надзвичайно не приймається, людина прямо бере це все на свій рахунок, приймає. І це наскільки травматично для суспільства чути іншу точку зору для багатьох, так, не для всіх. Що це просто якась така нетолерантність, якась така відразу образи, обурення, люди починають сперечатися, ніби ви особисто їх ображаєте. Мені здається, що це, на жаль, наслідок Радянського Союзу, коли була, знаєте, точка зору партії або неправильна. Тобто ось ця точка зору є або неправильна. І отак от чомусь люди вирішили, що є моя точка зору і неправильна, <laughs> неважливо яка. І я так само це бачу і по відео в YouTube, коли я озвучую якісь свої думки щодо Німеччини, наприклад, так, що мені не сподобалось там в Німеччині. Є й такі відео, так, тому що немає ідеальних країн, так само як немає ідеальних людей. У кожної країни є якісь свої недоліки і переваги. Так? І коли я говорю про недоліки, дуже часто українці, які живуть в Німеччині і обрали жити в Німеччині, ображаються, кажуть, що я не маю права говорити про недоліки Німеччини, тому що їм здається, що я ніби критикую їхній життєвий вибір, що я ніби говорю, що якщо в Німеччині є недоліки, то ваш вибір неправильний, що він там живе, що ви там живете, так? Але це зовсім не так, це абсолютно не так. Але чомусь люди дуже сильно все сприймають на особистий рахунок. І вони не можуть змиритися з тим, що хтось має зовсім іншу точку зору, зовсім інший вибір. І вони починають доводити щось, <laughs> я не знаю. Але правда в тому, що це ваша позиція, ви на неї маєте право, ви маєте право на власний вибір, а я маю право на свій вибір. І це абсолютно два нормальні різні права, так? І не треба ображати іншу людину за те, що вона озвучує якісь свої думки чи свою точку зору. Для нас це ще дуже довга дорога. Не треба якось робити скандали на ці теми, що просто треба мирно дискутувати, розуміти, що світ, він складний, він багатокольоровий, в ньому є відтінки, дуже багато. Так, звичайно, це важко, це не чорно-біле все, так, не є правда і неправда.
Що є дуже багато точок зору, позицій, і всі вони, в принципі, мають право на існування, якщо вони не шкодять там вам. Так, я не кажу, що хтось підтримує війну там, і ми маємо з цим миритися, ні. Я маю на увазі про якісь просто життєві, побутові навіть іноді точки зору, чи позиції, чи філософствування на тему, де жити. І остання п'ята річ, чи п'ятий феномен, який мені дуже подобається в Німеччині, це повага до особистих кордонів і повага до взагалі особистого простору інших людей. Тут мається на увазі як буквально в фізичному розумінні, так і в ментальному розумінні цього слова. В Німеччині набагато більше відчувається цієї поваги до людини, до її кордонів. На вас в черзі, наприклад, ніколи не будуть лізти люди, які стоять позаду вас, так? Ніколи не будуть там на вас нависати. Те саме стосується і якихось розпитувань про особисте життя. В Німеччині ніколи не будуть незнайомі вам люди коментувати ваше особисте життя, чи давати вам поради якісь там, знаєте, прямо лізти вам в душу, там ваше щось особисте, в стосунки, особливо якщо дійсно це просто люди з вулиці. Чи коментувати вашу дитину, як вона вдягнена, <laughs> чи як вона не вдягнена, і так далі, і так далі. Тобто це люди, які розуміють, що є якась особиста сфера, особисті кордони, і їх не варто переступати. В нас дуже часто ці кордони переступаються як фізично, так, на вас хтось може прямо налізти в черзі, вас відштовхнути, відпихнути, стати прямо біля вас. І немає цього розуміння, що має бути простір навколо людини десь там. Взагалі цього немає. І так само можуть якісь недоречні коментарі на вулиці говорити, про які ви не питаєте <laughs> взагалі. Також це часто, на жаль, часто стосується старшого покоління, коли коментують, наприклад, там, дітей малих, думають, що вони знають краще, і вони вам зараз розкажуть, як треба виховувати вам ваших дітей, що їх треба вдягати, чим їх треба годувати і так далі, і так далі. Але все полягає в тому, що кожна людина має право на власні, знову ж таки, на власний вибір. Можливо, мені теж щось іноді впадає в око там на вулиці, що я хочу щось там, що я б так не робила, умовно, так? Там, не робила б я цього, чи цього, чи так би не вдягала, але ж це взагалі не моя справа, розумієте? Ця людина в мене не питає мою думку, я цій людині ніхто, Це її особисте життя, це її дитина, це її чоловік, там, це вона сама, це її простір. А мене взагалі це не стосується. І тому треба оцю думку завжди тримати, що мене це не стосується, це абсолютно чужі люди, які не питають моєї точки зору, і я не маю права її говорити, тому що хто я така. Ось так. І в німців це є, в нас, на жаль, з цим знову ж таки <laughs> часто проблеми. Люди вважають, що от якщо вони так думають, то чомусь зовсім незнайома людина має вас вислухати, має чомусь це послухати, чому, тобто, ну, чому <laughs> ви не гуру там педіатрії чи гуру там, не знаю, будь-чого. Це просто людина рандомна на вулиці, яка перша зустрічна щось вам розповідає, ну це просто якось навіть не виховано. І неповага, знову ж таки, до особистих кордонів тієї іншої людини. Ну що ж, друзі, ось таке було сьогоднішнє відео. Обов'язково напишіть, що ви думаєте про ці 5 принципів, 5 речей, які можна було повчитися в німців. Напишіть, що б ви хотіли перейняти з цього, а можливо, щось вам не подобається, ви навпаки не хочете бачити це ні в собі, ні в нашому суспільстві. Мені буде дуже цікаво почитати ваші точки зору. Підписуйтеся, будь ласка, на канал. У мене ось вдома знайшлася навіть така табличка Subscribe. Це колись я ходила на курси по Ютубу 100 років тому насправді. І це був такий подаруночок. Тому обов'язково підписуйтеся, натискайте на дзвіночок, ось там буде, щоб вам приходили повідомлення про мої наступні відео. Я з вами надовго не прощаюся, всіх вас цілую і всім па-па!